Моя свекруха вже вкрай знахабніла. Вона вже кінця та краю не бачить. Як тільки ми з чоловіком купили будинок біля моря, вона відразу почала проситися до нас пожити. Я неодноразово вже чоловікові говорила, що я її терпіти не можу і не збираюся. Ще першого ж дня нашого знайомства моя свекруха мене відразу не злюбила, коли я навіть ще не була заміжня. Весь час бігала від свекрухи. У мене не було вищої освіти. Я виглядала не як топ-модель, говорила не віршами. Все це було неприйнятним для свекрухи. Вона виховувала свого сина сама. Так що вважала, що він заслуговує на дівчину тільки з такими перевагами. Після весілля свекруха приходила до нас у гості і почала прискіпуватись до всього, до чого торкалася моя рука. Їй не подобалось, як я збиралася, як готувала. Вона лаяла мене за кожну немиту ложечку в раковині, за шкарпетки чоловіка біля ліжка та за чорта лисого, до чого тільки вона не чіплялася. Я не хотіла тоді влаштовувати прямих скандалів із свекрухою, тому просто виходила з дому, коли вона приходила. Тільки ось з народженням сина це робити стало складніше. Не збереш дитину на прогулянку, коли заманеться. У нього ж повинен бути який-небудь режим. Скільки я пам'ятаю себе, я завжди любила і дбала про свою бабусю, яка живе біля моря. Вона дуже рано залишилась сама. Діти до неї не їздили, були зайняті роботою, а решті онуків вона була не потрібна. Я була її старшою онукою. Зі мною в дитинстві вона проводила більше часу, ніж з рештою онуків взагалі. Я це до того, що два роки тому моєї бабусі не стало. Для мене це було страшним ударом. Я навіть думала, як, що не зможу більше ніколи радіти. Але виявилось не так. Минуло вже два роки. Я пам'ятаю свою бабусю, але пам'ятаю з посмішкою. Пам'ятаю її мудрі поради та настанови. Ще задовго до того, як її не стало, вона переписала свій будинок біля моря на мене. Коли бабусі не стало і ми дізналися про наш будинок біля моря, так одразу почали збирати валізи. Чекав довгоочікуваний переїзд. Я не вірила, що це відбувається. Ми переїжджали подалі від цієї змії в жіночому образі. Але я вам по секрету скажу, рано раділа. Коли ми тільки-но переїхали, свекруха все дзвонила і звинувачувала мене в тому, що я повела її сина, а потім вона таке придумала, їй будь-які голлівудські режисери могли б позаздрити. Свекруха заявила, що в неї виявили якусь хворобу, від якої можна вилікуватись, лише перебуваючи в умовах морського клімату. Ви розумієте, як вона все це вигадала, фантазерка?
Твоя мати твоя проблема, але щоб її ноги в нашому будинку не було. Позначила я відразу, щоб було напевно. Чоловік і сам зрозумів, що ми з його мамою в одному будинку не вживемося. Тоді він виступив з іншою, не надто вигідною пропозицією. Чоловік пропонував продати будинок матері, взяти поряд з нами будинок в іпотеку і платити за нього. За його планом, будинок залишився б нашому синові. Але вона могла і сто років прожити. Коротше кажучи, вона напружила нас своєю хворобою. Досі не знаємо, як з нею бути.